Всім привіт! Сьогодні ми з Носком Лол будемо грати в кошки-мишки. Він зараз буде мишкою, а я буду котом. Він щось печати. Я теж. Ок.
Live, love, laugh, and live.
You didn't pass the inspection.
Бачите, він мо. Якщо ви берете якогось персонажа і відправляєте на нього пін, то є голос. Якщо відправляєте пін на бойця, який може говорити, на нема звуку, то ви, значить, не брали того персонажа. Коротше, секунду.
Thrilled to be here.
Ой,
Really.
я візьму оце. Коротше, він не може ламати банки, а я можу. І ми заспавнилися рядом. Це було ожидаемо. Ютуб носоклов квадратний штанець. Коротше, його цель — це вижити. Він банки добувати не може. Модифікатори не можна включати, я їх не включав. В принципі. Цікаво, куди він ушов би. Він тут появлявся. Ладно, надіюсь, він помнить, що йому не можна банки ламати. Тому що якщо він їх ламає, це не по правилам. Пофіг, ульта восстановиться через деякий час, через 20 секунд. <laughs> Він зараз десь вийде случайно, я його побачу і я з 9 банками. <laughs> Його замочу. Ось, бачите, ульта, сказав не копити. Він вже 15 банок. Це я побачив Даню. Ну, носка. О, привіт! Ну, він якби один, може, якщо б ще хтось буде. Блін, нікого немає.
Gotta go lick myself.
Ми. Коротше, я буду записувати голоси, бо самому лінь писати. Коротше, ми тепер поміняємося, я буду Мо.
Так. Що мені випаде? 1000 монет. Це було ждемо, бо всі гіперзаряди євнулись. А ну. Я візьму це, бо це мені дає швидкість. Ну, в кустах швидкість візьму. В смысле, тут плюс один, тут швидкість. Тут гонщик нелегальний, щоб був швидким. Кстати, я забув дещо йому сказати. Забув я йому сказати. Вже сказав. Я не тільки що придумав, просто є такі правила. Я таку ігру побачив в Ютубі кошки мишки.
Every day I'm shuffling. Smash it, mate.
Ну що, дивіться, бачите, швидше. Якщо активірую гаджет, то ще буду швидшим. Так що, коротше, я буду сидіти в кустах всю ігру. Кстати, чого я гаджет не использовал? Ой, я вже чую, він десь. Знаю, чи ви бачили, але він був там знизу в правому нижньому углу.
Smash it, mate.
Надіюсь, що хтось до нас зайде, бо, блін, ми вдвоєм. Нас мало.
Oh my days.
Кстати, є ще така ігра кошки-мишки з режим зомбі. Це там, де є всі миші і один кот. Якщо кот кого першим вб'є, то тот і буде в наступному раунді котом. Це такі зомбі-версія, можна сказати. О, господи, його бачу. Не хочу. А якщо він зараз гаджет активірує на мене, до мене піде. Він тут, він тут, він тут, уйди, уйди. Уйди, швидко. Я пішов. Диче швидше.
Smash it, mate.
Він тут. І зайди, і зайди, і зайди, і зайди, і зайди, і зайди. Я не знаю, де він. Ух! Блін, я програв. Ладно. Нікого до сих пор немає. Блін, ми навіть в зомбі-версію не можемо пограти. Щоб.
Коротше, я буду візьму Китай, ми будемо грати на іншій карті. На цей раз карта буде оця. Він щось печатає. Надіюсь, він взяв моба. Якщо він взяв кита, то вийде два кита. Він взагалі взяв Мортіса. Мортіса. Це кошки Мортіс, да? Його мені і так має бути. В смысле? Ты офигел? Ты офигел? ДЛ. Ты офигел? Мо. А не Мортіса. Він добав просто Ртіса і все, він взяв Ртіса. А я можу нік поміняти? Через два. Ой, що зробив? Куди зайшов? Халошу. Лошу. Потасовка в Рокуолі. Рокуолі. А сколько у тебя подписчиков? У мене 5. Кстати, дякую за 5 подписчиков. Да ну. Ща. А у меня 6. Дайте сейчас перевіримо, обманє він чи ні. Дайте. Ой. Напишу. Носок лол. Дивимося. Реально, у нього 6 підписників. З якого переляку? У нього 6 їх. Не поняв. Капець. Ну блін.
Gotta go lick myself.
Капець. Чого в мене менше підписчиків, ніж в нього? Я не знімаю максимум Бравл, ну, дуже рідко Roblox знімаю. А я знімаю Бравл, Нулс, Among Us, Майнкрафт, гру про медведів ту. А він взагалі вийшов. Ну, ладно, кінець відео.